Так, окей. Так, всім, всім, всім привіт. Це продовження нашого адмінаб'юса. Вибачте, що я не дознімав на тому відео. В нас перервалося відео. Ми вибили ось цього. Ні, поки що не робив.
Struzzo Turbo 3000.
Опачки, але ми вибили. Окей. Ми вибили з вами Бананіто Бондіто, на якого зараз, зараз. На якого найменше відсотків. Так, ми продовжуємо відео. Добре. У нас тут Бананіто Бондіто вибився. Дуже класний брейнрот нам випав. Ще й плюс голдовський, на якого найменше відсотків. Найменше. Представляєте? Я ж казав, що я прям. Маєте всі підписуватись на такого пацика, в якого є такі імбові. Так, добре. Зараз у нас відкриється база, ми будемо закривати. 3, 2, 1. Як я вже казав, всім привіт. Але це наше. Як це? Це наше продовження адмінаб'юса, бо ми з Максом в тому відео його не дознімали навіть повністю. Це навіть поки що, мабуть, лише його початок. І у мене є дуже імбові брейнроти. До речі, Макс, мені випав найменше відсотків, ти знав? Бананіто Бандіто. Ні, Бананіто Бандіто. Да. Іди дивись на другому поверсі. Ось до, це він. На нього найменше відсотків. Ні, не зараз. Коли admin abuse закінчиться. Йо. Коли admin abuse закінчиться, окей? Рекуніні Дженделіні, в смислі?
Akramatmatin.
О, Пакаматматіна. Це ти купив? О, в тебе воно дійшло.
Pagi-pagi.
Хорош.
Kerupuk pagi-pagi.
Я його купив.
Pagi-pagi.
І він дійшов.
Kerupuk pagi-pagi.
Макс, він дійшов.
Kerupuk pagi-pagi.
Так, окей, може мені його на другий поверх поставити?
Йо, клас. Ми що, тут з тобою самі лишились?
Pagi pagi.
А ні, не самі. І ще один? Ладно, я тобі даю.
Coco Fanto Elefanto.
Ладно, ти. У мене вся база вже повна. Чуєш, Макс? Так, ладно, я забираю з машини. Якраз тут багато мутацій.
Coco Fanto Elefanto.
І це жаба. Да ну. Мутації також.
Los Lucky Blocks.
О, Лос Лакі Блок. Ладно, я тобі лишаю, але тут звичайний Лакі Блок ще є.
Lucky Block. Los Lucky Block. Lucky Block.
О, можна я один куплю? Да ну, мені не дають. Макс, допоможеш мені залутати Лос Лакі Блок?
Los Lucky Blocks. Los Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Block.
Ні. Мені допоможеш купляти?
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Лос Бомбардірітос це нормально для тебе. Це нормально.
Los Lucky Block.
Це нормально. Так, окей, ми з вами тут билися за Лос Лакі Блок, ну не вийшло, але в нас зато є з такосом ця жаба. Ми вже тут з Максом пролюті, да? Ось до в мене бананіто бондіто. Так, окей, кого ж мені поставити в цю машинку далі, я навіть не знаю. Макс, я відкриваю міфічний лакіблок другий і мені. Так, що мені з нього випадає? Шпіоніро Голубіро. Ну, я його лишу, окей? Так. Коли в нас хтось піде? Ладно, Макс, поки що можемо позасовувати. Так в тебе навіть тралел трала є?
Akra Magmatina.
Макс, у тебе база відкрита.
Реально? Ну, окей, я йду в тебе.
Matmatina.
Я йду в тебе візьму, да? А яким? А яким? З мутацією також чи з якою? Макс, з якою мутацією? Такос? А з якою мутацією? Такос? Окей. Так, крадемо в Макса це, він нам дозволив. Так, вона на мені. Так, давайте. Бемс. Дякую, Макс. Так, шпіоніро. До речі, Макс, може я шпіоніро Голубіро покладу в ту машину? У мене він з багатьма мутаціями. Ой. Да. Я не буду, а то в мене вона з такосом. Хай буде в мене. А ти продавай. Так. Ауч. Ладно, я поки що подивлюся, що в нас тут по яхтам. По ці машинки. Кого ж мені туди покласти? Ми йдемо на другому поверсі, подивимось, хто в мене там можна покласти. Ну, в принципі, поки що я нікого не хочу класти в ту машинку.
Bambu bambu sahur.
О, бамбум, бамбум, сагур.
Bambu bambu sahur.
Бамбук, бамбук, сагур.
Bambu bambu sahur.
Я не знав, що це ти.
Bambu bambu sahur. Bambu bambu sahur.
Вони що, полівали? А ні, вони тут. Ауч. О, крабики. Ладно, я йду класти туди шпіоніро голубіро. Окей? Окей, Макс. Бемс. І скільки у нас тут процентів? Ну, 9% на дяку Джак-Джак. Ладно, може ще когось.
Tacos. To the sky. Tacos. Need to ask why. Just open your mouth. Close your eyes. Rainy tacos. Поки лакі-блок добавлять. Хеллоуінський лакі-блок. Cheese meat. Не такос.
Cavallo virtuoso.
Так, зараз і кавалу туди покладемо. Де тут кавало? А, ось до він. Кого? Ну-ка. А, вже не крадуть. Ще хтось зайшов, лютий проха. У нього є кістковий драгон Камелоні якийсь там. Ладно, я не хочу туди ставити свого Rainbow Туалету Фукочіто. Ну, я, може, потім потримаю твоїх брейнротів, щоб ти ребітнувся. У мене вже майже ціла теж, до речі. Але я найкращих потримаю. Так, ладно, поки що нікого не будемо класти в ту машинку. Ні, хоча я і деяких покладу. Я чекаю міфіка, Макс. О!
Rhino Tosterino.
Так. О, мені для ребітка треба. Ну, купиш мені? А. Так.
Bombardiro crocodilo.
Блін. Ні, я потім, окей? О, Макс, нас лишилось троє тільки.
Да. Так. Да, двоє. О, вже оновлення закінчилось. Да. Мабуть, вийшло. Мене вкрали Rainbow Толето Фокачіто крадуть. Блін, а він був Rainbow, він давав багато. О, Rainbow Блуберіні Октопусі. О, бамбук бамбук суху.
Bambu sahur.
Ой. Можна я вже нарешті? Можу забирати? Іду зараз. О, я зараз. Це я! Як? Так бо це я вкрав. Так бо це я вкрав куча раз. Бо коли крадеш і доходиш до бази, тоді два рази пишуть. Так, подписчики, ми тут як цей, дуже сильно прокачалися з Максом. Минулої серії ми були ще нубами.
Bombomini Gusini.
Макс, у тебе база відкрита. Той ще лівнув, зайшов інший. Ні, але той лівнув просто. Да. Нас не двоє.
Leru leru lerule. Leru leru leru.
Хто це в мене перекупляє?
Leru leru lerule. Leru leru lerule.
Та я після admin abuse його візьму. Нічого. Коли вже щось піде? Мгм. 25, але багато мутацій. Йой.
Leru leru lerule.
Реально, чого ніхто не йде? Да, це моя база.
Нас двоє, а ні, нас троє з якимось пациком. О, нас двоє! У мене база повна. Макс, у мене база повна. Ауч. Коли закінчиться Admin Abuse, тоді і відео закінчиться. Це вже кінець. Макс, це, мабуть, що вже кінець. Ну да, але він нічого не пише. Ми двоє лишилося. Ні, я не хочу. Я відео знімаю ж. Ну, коротше, Макс уже не знімається. Макс, а давай просто пограємо. Макс, давай просто пограємо, а не Admin Abuse. Чуєш? Чуєш, Макс?
Що, на вулиці? Іди.
Ей, Макс! Та Макс! Ти нормальний. Це моя. Так, зараз у мене знову буде Джаку Джак Джак, мабуть, що.
Понятно, думаю, це вже майже кінець оновлення. Мабуть, що. Ну, але ми ще з Максом знімаємо. Макс, я просто тут стою.
Це я тебя
Все. Хтось зайшов. З імбовим, давай вкрадем. Він лівнув. Давай. Ой, ти не в ній. Ладно, Макс, це вже кінець, а то баблгам машини вже нема. О, дивись, хто пішов.
Cacorrito Melonito.
Я не хочу. Капець. Макс, у мене зараз буде оця. Макс, тебе ж не чутно. Що? Ну окей, зараз я в тебе його візьму. У мене база повна, випусти. У мене база повна. Коли фузмашинка буде, тоді я вкраду. Кого ні?
Хтось зайшов. Та я відкрив! Образюка. Я вообще тут теж хотів його купити.
Lucky Block.
Ішов когось продати, а то в мене база повна. А ти: МАРКІЯН, випусти! Опачки. Так. Мені треба когось продати, Макс. У мене нема кого. Коротше, купи мені оцей золотий міфік Lucky Block, потім отдадеш. Купи мені. Ось тут. Бистріше.
Lucky Block.
Все, потім отдадеш, коли в мене машинка з'явиться. А то так в мене буде неповна база. Так. Закриваємо. Добре, у мене воно буде через 21 хвилину. Так. Жалко, що вже нема оновлення. Тому на цьому, думаю, вже можна закінчувати і всім.
Girafa celeste.
Ні, не всім, пока-пока. Макс, у мене база повна, я її не можу купити.
Girafa celeste.
Ах ти ж. Окей. Блін, коли в мене вже ця штука була?
Tralalelo tralala.
О! Окей.
Tralalelo tralala.
Так, 20 хвилин. Добре, думаю, на цьому можна закінчувати і всім пока-пока.